Добрий день, шановні колеги! Презентуємо підручник «Всесвітня історія» для сьомого класу, створений відповідно до модельної навчальної програми «Всесвітня історія сьомі-дев'яті класи» для закладів загальної середньої освіти. Автори підручника Ірина Васильків, Ілля Паршин, Валерій Островський. Наш науково-методично-вчительський колектив підготував самодостатній навчально-методичний комплект, що відповідає потребам нової української школи. Продуктивна робота з підручником розпочинається одразу з обкладинки, де зафіксовано ключові змістові одиниці історії світу в середні віки. І з ними можна буде працювати, організовуючи випереджувальне, перевернуте навчання, уроки узагальнення і систематизації, або ж підсумкові. Підручник складається із передмови, порад щодо користування, вступу, п'ятьох розділів, які вміщують двадцять п'ять основних параграфів, п'ятьох додаткових параграфів із завданнями для практичних робіт, п'ятьох таблиць із основними програмовими фактами для уроків узагальнення, прикінцевого, інтегрованого з історією України параграфа узагальнення, ку ар-кодів та покликань на зведену синхроністичну таблицю, словника понять і термінів, списку літератури, мотивація до пізнання ілюстрована традиційною схемою усебічного дослідження історичного факту, події, явища, процесу, історичного портрета особи. Кожен розділ розпочинається пізнавальною заставкою, яка пропонує зображення належно підписаних історично-культурних пам'яток та візуальних історичних джерел. Також для зручного орієнтування параграфи кожного розділу виокремлено відповідними різнокольоровими колонтитулами. Кожен параграф розпочинається з нової сторінки та має єдину композицію, поєднуючи переважно три змістових питання, кожне з яких скомпоновано із трьох абзаців. Це дозволяє опрацьовувати навчальні тексти цілісно і водночас структуровано, навчатися індивідуально, взаємодіяти в парах або в групах. Кожен із параграфів розпочинається рубрикою «Чи знаєте ви що?», де учениці та учні прочитають цікавинки-місточки, які зазвичай пов'язують історію всесвітню та України. Такі самі цікавинки заховані в ку ар-кодах перед основним текстом. Тлумачення кожного поняття і терміна, які треба знати і розуміти, розпочинається із пояснення походження, що дасть змогу дітям усвідомлено вживати їх в усному і писемному мовленні. Навчальні тексти написано доступно, відповідно до вікових особливостей семикласниць-семикласників, але це ж ніяк не визначає примітивізацію, спрощення чи відхід від наукового відображення минувшини.
Варто наголосити на тому, що важливою особливістю підручника є його наскрізна інтеграція з курсом «Історія України». Синхроністичні таблиці поміщено наприкінці кожного параграфа. Інтегрований характер мають й історичні джерела, а також практичні заняття. Для їх належного проведення дібрано й створено унікальні розвивальні завдання. Підручник насичений різноманітними ілюстраціями, книжковими мініатюрами, зображенням історично-культурних пам'яток, портретами відомих особистостей, тематичними таблицями. Для локалізації історичних подій слугуватимуть авторські мапи. Родзинкою підручника стали численні опорні схеми, блокнотики, шпаргалки, що їх діти спочатку вчитимуться читати, а згодом створюватимуть самостійно. До всіх змістових питань кожного параграфа вкладено оригінальні запитання і завдання, що слугуватимуть інструментами для реалізації діяльнісного підходу. Запитання і завдання наприкінці параграфів структуровано в розрізі груп результатів навчання, зазначених у державному стандарті базової середньої освіти, що допоможе вчительству ефективно здійснювати формувальне, поточне та підсумкове оцінювання. Упорядкування цих запитань і завдань згідно із елементами піраміди Бенджаміна Блума уможливить реалізацію компетентнісно зорієнтованого навчання, передусім удосконалення наскрізних умінь і навичок учнівства. Діти, послуговуючись ку ар-кодами чи покликаннями, також можуть гратися, змагатися, виконувати пізнавальні онлайн-вправи, створені на ресурсі Learning Apps. Кожен розділ завершують кольорові таблиці для повторення й узагальнення. Діти і вчительки, учителі постійно матимуть під руками добірки ключових змістових одиниць для індивідуальної чи колективної роботи, для взаємоповторення у парах чи в групах. Дякуємо за увагу! Сподіваємося на ваш вибір і подальшу співпрацю.